Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був JEEP Cherokee дві тисячі двадцятого року, це рестайлінгова вже модель з об'ємом три і два, це шестициліндровий автомобіль. Встановлювали ми на нього газобалонне обладнання марки STAG, це преміальний комплект STAG Q-MAX PLUS з O B D підключенням. Швидкісні форсунки GREENGAS FLASH N F S. Бачите, заховані там знизу, трошки видно, їх трошки не видно під колектором. Потужний редуктор, але компактний, це H L Propan Magic Compact. Ось можемо бачити, відповідно до нього газовий клапан. Так що все компактненько встановлено, все чудово працює. Кнопочка з L E D велика, з L E D індикацією. Можемо бачити, тут якраз чудово встала. І балон клінктів великий. Знайшли двісті п'ятдесят на сімсот двадцять на вісімдесят літрів. Якраз став, ніша закривається чудово. Все в рівень, все чудово грає. І заправочний ось тут, без врізання в бампер і адаптерів чудово став. Так що все працює чудово. Такий у нас також був автомобіль тільки минулого покоління. Також все працює чудово, їздять потужні, на газу працюють без проблем. Споживання такого автомобіля на газу буде десь в місті, думаю, вісімнадцять літрів, шістнадцять-вісімнадцять, на трасі дванадцять-чотирнадцять. Так що звертайтеся, встановимо на будь-який, практично на будь-який автомобіль газобалонне обладнання.